Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську мову колискову. Діти, а що таке мова? Так, малята задумались, то я допоможу. Мова – це найважливіший засіб спілкування. А чи всі живі істоти на нашій планеті вміють розмовляти? Так, розмовляти вміють лише люди, але деякі тварини вміють імітувати людську мову. Малята, я вам пропоную пограти в гру «Мовчанка». Правила гри такі. Хто перший заговорить, той програє. Я вважаю, що в нас ніхто не програє, усі мовчатимуть, поки не почують сигнал. Тож, 1, 2, 3, мовчати почали. Чи добре так сидіти? Ні, дітки, так? А уявіть, якщо би прийшлось би весь час сидіти і мовчати. Зовсім недобре. Уявіть, що всі люди мовчали би вдома, на роботі, в школі, в лікарні, в магазині. У дівчинки болить зубчик, а вона не може нічого сказати. Бабуся хоче купити хліба чи молока, теж не може це сказати. Легко так жити? Вірно, ні. І не цікаво. Отже, за допомогою чого ми виражаємо свої бажання, почуття, емоції, за допомогою чого називаємо навколишні предмети? Вірно, малята, за допомогою слів. Озирніться навколо себе, що нас оточує? Різні предмети. Пропоную вам відгадати загадки про різні предмети, а відгадки я буду розміщувати на дошці. Тож слухайте уважно. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Вірно, зайчик.
Дерев'яний та довгенький, лиш носик має гостренький, на білому слід залишаю, усіх діток потішаю. Так, вірно, малята, то олівець. Так, слухаємо слідуючу загадку. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний та гострий маю, шкідників ним добуваю. Хто це? Так, це дятел. То крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Хто то у нас на квіточку схожий? Вірно, малята, метелик. На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую, ти мене лиш накрути та в таночок знов пусти. Що то таке? Хто здогадався? Так, це дзига. У ворота він летить, як зумієш гол забить, скаче весело по полю, незамінний у футболі. Вірно, хлопчики перші здогадалися, то м'яч. Давайте ще раз назвемо слова відгадки. Ось, але уважно слухайте мої запитання. Хто це? Заєць. Хто це? Дятел. Хто це? Метелик. Що це? Олівець. Що це? Дзига. Що це? М'яч. Хто з вас здогадався, чому до одних предметів я ставила питання «хто», а до інших «що»? Вірно, малята, тому що в першому стовпчику у нас живі істоти, так? А в другому неживі. Отже, люди, тварини – це живі істоти. Вони мають тіло, внутрішні органи, пересуваються, дихають, ростуть, відчувають холод, голод, тепло. До них ми ставимо питання «хто» або «хто це?».
А всі інші предмети – це неживі істоти, і ми до них ставимо питання «що» або «що це?». Давайте пограємо в гру «Живе, не живе» і закріпимо ці поняття. Отже, я буду називати назви предметів. Якщо ви почуєте назву живої істоти, ви плескайте в долоні. Якщо не жива, плескати не потрібно. Приготувалися, будьте уважні. Черепаха, стіл, зошит. Не жива, молодці. Школяр. Плескаємо в долоні, тому що це жива істота, так? Бабуся, вареник, пекар, віник, так, троянда, пожежник, вогнегасник, лялька. Так, лялька не жива, але схожа дуже на людину. Дівчинка, сова, вікно. Молодці. Дітки були дуже уважні, молодці. На попередньому занятті ви вчилися добирати риму до імен людей. Риму можна добирати не лише до імен, а до будь-яких слів, дітки. Тож давайте потренуємося добирати риму до слів назв предметів. Давайте спробуємо. Листок. Доберіть риму. Пеньок ще. Молоток. Колобок. Добре. Доберіть рими до слова коса. Роса. Оса. Вірно, ще. Краса. Коза. Лоза. Дуже добре. Добираємо слова рими до слова гілка. Білка, дірка, нірка теж підходить. Так, добираємо слова рими до слова ялинка. Малинка, калинка, дитинка, тваринка. Молодці. Ну і ще трішечки. Добираємо слова рими до слова козеня.
Вовченя, лисеня, каченя. Дуже добре. Молодці малята. Дуже добре римували слова. Слова можуть бути схожими не лише тільки за звучанням, а можуть бути схожими за змістом. Тобто ці слова вимовляються по-різному, але мають однакові значення. Давайте спробуємо це довести. Отже, як по-іншому можна назвати тата? Поміркуйте, подумайте, діти. Так, татко ще, татусь, батько. Отже, ми з вами підібрали слова друзі до слова тато. Давайте ще повправляємось. Доберемо слова друзі і до інших слів. Наприклад, до слова хата. Як ще ми можемо назвати? Дім, будинок, оселя, житло, теремок, хижка. Молодці, молодці малята. Так, добираємо слова друзі до слова мати. Мама, мамуля, матуся, матір, неня, ненька. Молодці. А які слова друзі підійдуть до слова ліс? Як ми ще можемо назвати ліс? Гай, діброва. Я вам підскажу, ще можна назвати бір, перелісок, пуща. Так, ось скільки слів друзів. Так, ну ще давайте підберемо слова друзі до слова пес. Як ми по-іншому називаємо пса? Так, говоримо собака. Молодці, дітки. Так. Малята, скажіть, будь ласка, хто це? Так, це лисиця. Поміркуйте, як можна назвати лисицю по-іншому? Лиска, лисичка, лисонька. Молодці. Тож гру починаємо. Слова назви до кожного предмета підбираємо. Так. Отже, хто це?
Ведмідь. Як ще можемо назвати ведмедя? Ведмедик, ведмежатко, ведмедиця. Молодці. Хто це? Заєць. Назвемо його ще по-іншому. Зайчик, зайченятко, зайчисько. Молодці. Так, хто це? Вовк. Так, як по-іншому можемо назвати вовка? Вовчик, вовченя, вовчисько, вовчище. Дуже добре. Так, хто це? Кіт. Як по-іншому можемо назвати кота? Котик, кошенятко, котенятко, котисько, котище. Молодці, молодці, малята. Дивіться, до одного слова скільки різних слів ми підібрали, описуючи ось ці предмети. Слово – це щастя, слово – це свято, і слів незвичайних ми знаємо багато. Слово до слова думка вродилась, розум осяяла, людям явилась. Малята, я вам дякую за увагу і до зустрічі!